Захмарна комуналка. Травневі платіжки нарахують по-новому. Окрім світла та газу, додала в ціні ще й гаряча вода. Що черкасці побачать у нових квитанціях, Ірина Головка розкаже.
Черкащанка Оксана нині у декретній відпустці. Дохід сім'ї, переконує, невеликий. На трьох мають зарплатню чоловіка і останній місяць отримують допомогу на дитину. За світло минулого місяця виклали майже на чверть більше. Це за ті ж кіловати.
Бюджет нашої родини не з'їдає повністю комунальні платежі. Тому ми звернулися по допомогу до субсидії, ну, субсидію, оформили її, надіюся, вона нам допоможе якось вижити. Травневі платіжки ще до нас не дійшли, тому, я думаю, з травня місяця нам чекати знову нових скачків і здивувань.
Платіжки за травень черкащан і справді не потішать. Тарифи на опалення та гарячу воду зростуть удвічі, говорять тепловики. За куб гарячої води містяни віддадуть майже сорок п'ять гривень, а тепло взимку вартуватиме вісімнадцять гривень за метр квадратний.
Основна причина збільшення тарифу, можна сказати, майже два рази, це збільшення ціни газу для опалення населення. Якщо в попередньому тарифі вартість тисячі метрів кубічних газу коштувала тисяча триста дев'ять гривень, то в новому тарифі вартість природного газу складає дві тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири гривни. Збільшення ціни газу в два і три десятих рази.
Тепловики радять встановлювати лічильники, аби платити лише за те, що споживаємо. Ірина Головка, Василь Саєнко, ВІККА Новини.